Польща знову на вершині, але цього разу в невтішному рейтингу інфляції серед країн Європейського Союзу. За останніми даними Головного статистичного управління, у червні інфляція прискорилася до чотирьох цілих однієї десятої відсотка у річному вимірі. Серед країн Є С, які вже оприлюднили свої дані, це найвищий показник. Для порівняння, у Німеччині інфляція становить лише близько двох відсотків, тобто вдвічі менше, ніж у Польщі. І хоча ця першість тимчасова, приводів для радості небагато. Та є й добрі новини. Липень може принести помітне покращення. Економісти прогнозують зниження інфляції нижче трьох відсотків, зокрема завдяки тому, що з показника зникнуть торішні липневі стрибки цін на енергоносії. Середньорічна інфляція в Польщі, згідно з прогнозами Erste Group, складе три цілих шість десятих.